Добрий день. Сьогодні у нас на ByBit е, стартував новий лаунчпул і одночасно завершився старий лаунчпул. Е, але є проблеми. Е, не знаю, як у вас, але я зіштовхнувся з такою проблемою, що я не можу забрати свої U S D T з минулого лаунчпула nibi. Е, кнопочка "Вивести з лаунчпулу" просто зникла, е, і відповідно я не можу приймати участь у новому лаунчпулі. Е, На це нам ось що відповідає техпідтримка, що вони е, знають про цю проблему, що не можна вийти з лаунчпулу, і е, два, до, два, до кінця двадцять шостого березня вони вирішать цю проблему і ми зможемо забрати свої гроші. Тобто вже завтра вони обіцяють, що ми зможемо це зробити. Тому е, уже завтра я почну приймати участь, заберу тут гроші і завтра почну приймати участь тут, е, в пулі нового проєкту, але врахую е, таку поведінку біржі і виведу, не буду чекати остаточного завершення, а заберу гроші тоді, коли мені буде зручно, вже під самий кінець, коли залишиться менше доби. Е, також в цьому лаунчпулі у нас з'явилася опція в B T C, і ви можете також додати сюди не тільки U S D T, якщо у вас є біткоін, покласти сюди і біткоін. Але також раджу врахувати проблеми біржі і просто забрати гроші там за декілька годин до кінця лаунчпулу, поки ця функція працює, щоб їх не заморозити на біржі і не виникало ось таких проблем, які зараз виникли.